Ідея таких уроків виникла по життю, тому що більшість всього, що відбувається в початковій школі, це і відбувається по життю і для життя, тому що учні початкової школи, як і інші діти, вони не готуються до життя, вони проживають кожен урок разом з нами. І споглядаючи разом з ними світ, який нас оточує, кожен з нас відчуває його гармонійність і досконалість. Все в ньому має належне місце, є взаємодія і взаємозв'язок з багатьма іншими структурами. Моє завдання як вчителя початкової школи разом з дітьми побачити на перший погляд одразу непомітні, але дуже важливі з часом часточки світу, які складають велику єдність його. Наприклад, жива і нежива або косна матерія існують в постійній взаємодії, яка має прояв у вигляді руху. Світ рухомий і одночасно сталий. І в поєднанні цих протилежних частин, здавалося б, ми якраз і шукаємо гармонію, назва якої «Життя на планеті Земля». Тому лейтмотивом нашої зустрічі я обрала слова «зрозуміти, де ви знаходитесь, і визначити, наскільки конкретно потрібно змінюватись саме вам – одне з найскладніших завдань, з яким ми стикаємось по життю». Особисто в мене в 2014 році і у всього суспільства, безумовно, теж почало вживання в нових умовах, коли щось зовсім нове почалось вторгатися в наше життя, про що ми, мабуть, поки ще не всі маємо уявлення і не можемо дати йому назву. Але присутність цього нового відчувається у всіх сферах нашого життя і людської діяльності. Безумовно, завдання вчителя початкової школи – це соціалізація особистості. І ми знаємо, що спільнота людей, у якій соціальні зв'язки переважають над природними, є цивілізацією. Тобто я є ніхто інший, як суб'єкт суспільства. І якщо я вкладу в кожну дитину розуміння того, що вони є суб'єктами еволюції суспільства, тобто цивілізації, це дасть мені можливість разом з ними зрозуміти всі правила і закони існування біосфери. Тому що цивілізація – це зовнішній устрій людських спільнот, в якому розвиток зовнішніх чинників впливає на внутрішній і навпаки. Тобто я чітко розумію, що все розвивається зсередини назовні. Тобто я є невід'ємною частинкою Всесвіту, і це намагаюся допомогти зрозуміти і нашим дітям. Ми бачимо, що зараз відбуваються глобальні зміни соціального устрою. Тобто уже цей рівень, який є організації суспільства, він не відповідає рівню духовного розвитку більшості з людства. Тому саме відбуваються певні перетворення. Трішечки понишпорила і дізналася, що нашу епоху називають, подивіться, як цікаво, метамодерном, інформаційною епохою, епохою постправди, епохою постгуманізму. Я є учасником лабораторії гуманної педагогіки, тому переконана, що саме гуманізм повинен зараз проявитися в кожному з нас, як через систему пошуку цінностей, тому що наш світ надзвичайно різноманітний, але він підпорядкований загальним законам, які в мові людині можна назвати законами моралі. Те, що є для природи обов'язковими, загальними законами, за якими існує світ, для людини є законами, якими вона керується на власний розсуд.
в залежності від власного вибору, свідомого або несвідомого. Тому що ми, люди, мислячі істоти, маємо свободу вибору. І дія загальних законів і нашого вибору залежить, вочевидь, тому від нас, що нам, людям, бажано не порушувати загальних законів. Я хочу нагадати деякі з них, тому що втілення в моїх уроках відбувається саме цих законів. Ну, закон збереження, я думаю, ви всі знаєте, да? Збереження та перетворення речовин, енергії, інформації, постійний енергообмін або причина і наслідки. Що це означає? От ми вже об'єдналися з вами в цьому просторі, і в нас вже відбувається взаємодія. Поки що вона горизонтальна, да, скажімо, на рівні. Наступний рівень взаємодії – це вертикальний. Це наша взаємодія з вищими світами, з космосом, хто це як називає, да, хто в що вірить. І є глибинний зв'язок. Це той зв'язок, який відбувається в кожної людини внутрішньо, на глибині з собою, що зараз теж дуже страждає через те, що соціальні мережі, да, і інформаційний простір інколи забирає у нас цей час. І так, дивіться, технологія STEAM якраз стає тут невід'ємним інструментом в освіті. І ви знаєте, це те унікальна можливість, коли технологія пов'язує в собі абсолютно всі цілісні частинки нашого розвитку, тому що відкриває перед нами широкі можливості для впровадження цікавого інноваційного уроку. Бо урок – це єдиний інструмент, яким я можу впливати на себе та дітей. Міністерство освіти і науки теж опікується, да? І коли була опублікована перша версія концептуальних засад реформування середньої освіти, концепція нової української школи, в ній якраз унікально і точно прописані всі основні компетентності школярів. Я, чесно кажучи, ну, вражена тим, що, мабуть, ну, не так часто саме в нашій державі написано прекрасно, розумієте, залишається тільки впроваджувати. Але впровадження передбачає наші особисті зміни. І вони є можливими тоді, коли ми знову-таки є суб'єктами і готові розвиватися далі. І так, що ж включає? Вміння логічно, математично мислити, наукове розуміння природи і сучасних технологій, впевнене користування інформаційно-комунікаційними технологіями, обізнаність і самовираження в сфері культури. І так, я пропоную вам план взаємодії, тому що, знову-таки, пропоную сьогодні подивитися на все те, що я буду говорити, з галілеївської висоти, прямо з позиції Всесвіту, а не просто учня або школяра. Якщо такі уроки долі ми будемо проживати хоча б один раз на місяць, де будемо піднімати, зворушувати фундаментально глибину понять і розумінь та законів, то дитина і кожен з нас має дати відповідь на такі запитання, важливі, я їх називаю сенсові запитання. Хто я такий? Який світ навколо мене? І що мені робити в цьому світі? Як жити? Ви знаєте, найчастіше пошук на ці питання він відбувається протягом всього життя, так? Тому що і навчання наше відбувається протягом життя.
Моє завдання як вчителя початкової школи саме за допомогою технології STEM, STEAM, STEM, так, вкласти цінності, тобто будь-яке матеріальне або ідеальне явище, яке має значення для людини чи суспільства, заради якого ми діємо, ми витрачаємо сили, час, гроші, здоров'я та будь-що інше. І відповідно закладання сенсів, сутність будь-чого як духовна основа і духовна складова, те, що надає матеріальному тривимірному світу багатовимірність духовного світу. Густав Юнг писав, що людина може витримати найтяжчі випробування, якщо вбачає в них сенс. Вся складність полягає в створенні цього сенсу, а розуміння сенсу існування виводить людину за межі буденного задоволення потреб. Я часто бачив, як люди ставали невротиками, оскільки були задоволені недостатнім або невірними відповідями на ті запитання, які ставимо ми і перед ними життя. Як тільки вони знаходили шлях до духовного розвитку і самовираження, невроз, як правило, проходить. Отже, питання передбачають відповідь, причому це має бути відповідь сенсова, змістовна і наповнена духовними сенсами. І, відповідно, встановлено, що основою навчальною одиницею STEM-технологій або STEAM-технологій, так, тому що ми додаємо і мистецтво, є, звісно, STEM-урок. І так, акцент на реальних потребах і проблемах, тобто проживаємо кожен урок. Керуємо процесом інженерного проєктування. Саме основи проєктування закладаються в початковій школі. Залучення учнів до практичних і відкритих досліджень. А ми розуміємо, що людина – це відкрита система, і все у світі – це теж частина відкритої системи, що складається з підсистем. Відповідно, ми можемо досліджувати абсолютно все, що нас оточує, пізнавати його, якими шляхами я далі буду розповідати. Звісно, що використання математичного і наукового контенту під час уроків і можливість неправильних відповідей, і переосмислення невдач як необхідної складової навчання. В житті ми з вами дуже рідко можемо виправити помилку, правда? Тому і уроки проживати можна теж з помилками. І так нагадую, що ми відповідаємо на три запитання протягом нашого уроку. За основу своїх висновків, реалізації, да, діяльності я взяла також науку розвивальне навчання та виховання Миколи Корфа, це наш український педагог, так, і Олександра Бена. Тому буду базуватися саме на їх висновках і те, як ми це зможемо впроваджувати. Знаходжу для себе як вчитель чотири душевні сили, які також будемо вирощувати у наших дітях. Перше – це розпізнавання, пам'ять, уява і судження. І цілком згідно з людською природою поступить той наставник, який постарається розвинути найголовніші почуття учня шляхом вправ, а потім при викладанні звертаємось одночасно до якомога більшого числа почуттів учня. Тим виразніше і міцніше будуть сприйняття, тобто ті сліди, які шляхом органів зовнішнього чуття і їх нервів повідомляться головному мозку. І перша рубрика – це розпізнавання. Розумова діяльність учня початкової школи якраз починається з нього. Чому? Тому що свідомість відмінності служить початком всякого розумовного процесу. І давайте уявимо учня початкової школи, який приходить до мене І ми починаємо з ними разом пізнавати світ. Зараз ми бачимо, що відсутність дитячих садочків, да, теж трішки так фундамент нашої співпраці з дітками поштовхує. Тому ще більше викликів стає перед вчителем початкової школи. І уявіть, що цей школяр-новачок повинен викласти будь-яку літеру. Здається, що це дуже простий процес, але, друзі мої, насправді в цьому процесі задіяні абсолютно всі розумові можливості дитини. Чому? Тому що, перше, він повинен в пам'яті мати цю літеру, так? Він повинен її відтворити, він повинен її запам'ятати, її бачити. Що ми робимо? Як тільки починаємо вивчати першу літеру, а це літера А, до нас в гості починають потрапляти ось такі літерки. Бачите? Вони зроблені із наждачного паперу. Але в одній з мудрих книжок я прочитала, що цей наждачний папір, він нагадує, безумовно, шкіру акули. Тому саме літера А, акула, і приносить нам набір таких літер, які ми далі будемо на дотик з дітками розпізнавати. Тут і починається вже наше цікаве життя, тому що вони з нетерпінням чекають, да, щоб далі ці літери пізнавати все більше. Можна їх впізнати по формі, заплющивши очі, і як ми тільки хочемо. Звісно, що ми використовуємо все, що є у нас під руками. Ну, от, наприклад, одне з завдань, дивіться, найпростіше, да, коли дитина підкидає кульку, і вона повинна побудувати ту ж літеру, поки кулька не впаде. Да? Кожен раз підкинув кульку, поклав детальку. Да? Що ми тут робимо? Знову таки наш мозок, наші нейронні зв'язки активізуємо. Наш перший клас припав на дистанційне навчання, тому ви бачите, що тут кількість матеріалів абсолютно різна, в кого що було під руками. А пам'ятаю, з попереднім класом, коли починалося, то ми навіть був такий час, що діти на землі починали продруковувати літери, ну, які умови були для навчання, все те й використовуємо. Далі. Наступний етап, да, нашого розпізнання – це коли ми себе пробуємо в різних сферах життя. Це теж, безумовно, є тут і інженерія, і технологія. Ну, от, наприклад, ми вчимось літати, коли читаємо. Звісно, що тут є певні страхи, тому що ви бачите, що хтось із діток не піднявся на стілець, да, комусь було страшно, але більшість, можливо, в цей час саме перебороли свій страх. Тобто ми видозмінюємо діяльність. Далі у нас іде проєктна робота, да, ми створюємо пташок, і потім родинне створення пташок, ліплення пташки, якраз до свят, які зараз тривають. Да? <laughs> От, тому ось так ми проживаємо наші уроки. Далі, звісно, що це пізнавання самих себе. Ось, наприклад, перед вами є портрети, це теж цілий проєкт був, коли ми спочатку вчилися писати свої описи, але учням другого класу складно зразу написати. Тому ми спочатку свій портрет намалювали, потім на звороті написали свій коротенький опис. А далі, що було цікавим, на наступний ранок на ранковій зустрічі діти повинні були знайти товариша за портретом. Тобто я несвідомо розклала їм портрети на парту інших людей, дітей, їхніх ровесників. І я хочу сказати, як це не дивно, але діти впізнавали одне одного, розумієте?
Аналогічний проєкт ми продовжили з батьками на батьківських зборах. І я теж хочу сказати, що більшість батьків впізнали своїх дітей. Також одним із цікавих видів створення своїх портретів, коли ми задіємо всі органи чуття. Тобто, коли у нас замість ротика, наприклад, ті слова, які ми часто вимовляємо, замість вушок ті звуки, які ми любимо чути, замість очей, наприклад, те, на що я можу споглядати годинами. Тобто, це дозволяє мені, як вчителю, разом з дітьми зануритися у світ внутрішній, для того, щоб помічати в зовнішньому світі все те, що нас оточує теж. Ну, безумовно, далі ці проєкти вливаються в виготовлення годівничок, да, в турботу про пташок. Взагалі, ці уроки долі розпочалися з того, що ми мали на тиждень завдання перевернутої форми. Тобто наші діти ставали батьками на тиждень, а батьки, не на тиждень, на вихідні, перепрошую, так? А батьки ставали дітьми. Тобто діти виконували абсолютно всю роботу, да, здавалося б, ну, просту на перший погляд. І я вам хочу сказати, з яким великим захватом потім це входить у звичку буденного дня. А це, мабуть, і є ті технології, які ми повинні впровадити саме для життя дітей. Безумовно, кожна наша зустріч серед природи теж вона підґрунтя має в уяві і в різних формах співпраці. Нічого випадкового ніколи на наших уроках немає. Тобто, якщо мені подарувала одна родина абетку квіти, безумовно, я вже знаю, де її використати, тому що ми на день туризму виходимо всі разом до нашої лісосмуги, так? І що ми перше робимо? Ми вчимося помічати ці квіти. Да? Ось ми створюємо такі цікаві браслетики, які потім діти засушують, і їх же ми використовуємо потім ці квіти, коли у нас працює постійно на кожних канікулах гончарна майстерня, нас матуся одна працює в гончарні, де діти потім ці ж зроблені рослинки та зібрані все накладають як узори для своїх виробів. Безумовно, це викладається в кольорових малюнках, в проєктах, саме спільних, коли діти вчаться розподіляти між собою аркуш, працювати всі разом. А як сказала Ірина Володимирівна, це і є важливим, да, саме робота в команді. І дуже мене полонило сьогодні слово взаємопроникнення. Так от якраз в такі моменти взаємопроникнення відбувається на всіх абсолютно умовах і сферах життя. Далі переходимо до уроків математики. Дуже класно теж працюємо в команді, коли вивчаємо поняття пряма, геометричні фігури, утворюючи їх живі, живі саме з себе. Безумовно, далі ці стрічки можна і виміряти, і перенести створені фігури вже у зошит, що теж є гарним початком для того, щоб мати можливість і об'єднатись, і вирізняти ці фігури, і помічати їх у своєму житті.
Аналогічно, у нас є різні цікаві хвилинки демонстрації, де теж є проєктування. Ну, наприклад, проєктування свого настрою, так, де ми, створивши малюнок, потім демонструємо, діти повинні вгадати, що є найважливішим для мене в моєму здоровому способі життя, наприклад. Ну і, безумовно, час перебування в укритті, він теж є дуже цінним для нас, тому що там народжуються ще ті STEM роботи, і діти відкривають себе і за допомогою цеглинок Лего, і всього іншого. Безумовно, кожен урок направлений <laughs> проєктуванням свого життя. Наприклад, у нас прямо є такий текст «Складаємо бутерброд», де є чітка інструкція цього складання, і, відповідно, далі в нас вже практична робота дослідження створення цього бутерброда. Да, хто намалював, хто його продемонстрував наживо. Мені здається, це дуже цінним, тому що ми не десь шукаємо, да, а саме проживаємо. Далі, безумовно, це був наш перший конкурс STEM «Весна», да, весняний букетик <laughs> здоров'я. От, і подивіться, які гарні вийшли шедеври. Тут у нас іде, да, і пізнання, розпізнання фруктів, овочів, всього іншого. І потім уже ж ми бачимо конкретно дієвість, да, розподілу навпіл, половинки, частинки, тобто все це пропрацьовується математично. Далі, безумовно, ми знаємо, що складовою STEM освіти є ще досліди, да, що дуже важливі. Оскільки ми навчаємось тиждень дистанційно, тиждень очно, в нас є на це можливість, так, як в класі проводити досліди. Тут ми знайомимося з поняттям речовина, да, де це зустрічається, тіло, речовина і так далі, де ми є безпосередньо суб'єктами нашої співпраці. Далі я хочу сказати, що дуже важливе значення і місце має книга в житті школяра. Якщо звернутись до слів, перепрошую, то навчання не має бути поверхневим, воно не має бути однобічним. Елементарне початкове навчання є не що інше, як життя і подальша освіта. Тому вже має бути багатобічним, що можливо здійснити практично тільки вибором раціональної книги для читання. У нас кожна книга не тільки для читання, а ще й для проживання. Якщо поступити, що книга для читання, що замінює викладання багатьох наук, систематичне вивчення яких у вигляді окремих самостійних галузей знань, неосмислено в початковій школі, дає різнобічність і багатопредметність своїй, так би мовити, нібито поверхневості. Книги дуже важливо, у нас є дуже велика бібліотека. От, наприклад, я вам наведу фактор, да, про співпрацю з однією книгою. Це наш перший урок. Дивіться, я тут, по-перше, ми з дітками пізнаємо себе, да, ми розуміємо про серце. Дуже багато фактів про серце. Ну, от, наприклад, чи має воно електрику, чи має візерунки серце, як ви думаєте, глибинні питання, правда, для роздумів дітей?
Що дає йому, да, цю електрику? Звісно, що ми приходимо до висновку, що це кров. І тут я проводжу паралель, тому що все в житті побудовано на аналогіях, що і на сьогодні існує ідея, що нафта – це кров землі, яка необхідна для життєдіяльності землі. І ми знаємо, що є гіпотеза Гея, да? Геї, життя, як планета Земля як живий організм. Це суперорганізм, розумієте? Якщо тільки подивитися, то наше тіло – це є підсистема, да, маленька частинка того організму Землі. Тобто ми всі невід'ємні цілі. Для мене, наприклад, було відкриттям те, що, виявляється, не тільки сонячні промені мають вплив на мене, а і я, виявляється, сонцю теж дуже потрібна. Розумієте? І сьогоденні відкриття, вони говорять про це дуже сміливо. Далі, у нас є магічна книга анатомії. Це вже третій-четвертий клас, де ми разом з дітьми, мандруючи з двома близнюками, дізнаємося про всі частини тіла абсолютно. А ми знаємо, що людина як система, да, вона якраз складається з клітин, тканин, потім ми переростаємо в органи, організм і так далі. І ось ми вивчаємо систему дихання практично. Далі у нас є прекрасна збірка «Джордж і Всесвіт» в різноманітних розробках, де ми дізнаємося про найбільші відкриття. А ви знаєте, що дітям це зараз дуже цікаво. От, наприклад, якщо я тільки одну частинку відкрию, тут є рубрика «Чотири частини. Утворення Всесвіту». І розроблена вона найсучаснішими теоріями, і автори цих есеїв знамениті науковці. Розумієте, мені важливо, щоб наука була постійно на уроці. Таємний бік Всесвіту, як математика може несподівано допомогти нам зрозуміти Всесвіт. І так далі. Тому я думаю, що це той арсенал, який нам треба використовувати безумовно. Ну і далі, якщо ми бачимо ці аналогії прямо тут в підручниках, в цих книгах є фото зроблені, да? Не просто ілюстрації, а вже фото наукові, то ми далі шукаємо ці аналогії в своєму житті. От, наприклад, ми створили Всесвіт у баночці. Ну, мені здається, дуже круто, коли діти змогли це прожити і долучитись до того, зрозуміти, що вони теж частинка Всесвіту. Далі. Ми говоримо про те, що культура – це дуже важливо. Культура. Культура в усьому, вона є основою основ. Тому, звісно, у нас формується під час наших STEM уроків і культура спілкування. Це наслідування наших традицій, звичаїв. Пам'ятаєте отих пташечок, да? Це спільні вареники разом. А це теж проєктні технології, правда ж? Ану, спробуйте зліпити вареники. Треба зробити серйозні заміри, серйозні досліди. Коли ми досліджували сіль, соду, цукор, тепер це треба буде перенести в реальне життя. Далі, звісно, ми турбуємось про вторинне використання предметів і про збереження живого на землі. Да, ці проєкти, вони вже роками тривають в багатьох школах, в багатьох містах. Але що особливого було цьогоріч? Що ці ялинки, частину з них діти передали на передові позиції нашим військовослужбовцям. І коли ми отримували від них зворотній зв'язок і слова подяки про те, що ялинка потрапила саме в ті руки, в які мала потрапити, це теж обмін енергіями, це теж зв'язок, це теж коли я можу вплинути на життя і впливаю на нього. Ну і тепер же ж ми не можемо не сказати про штучний інтелект. І я хочу сказати, що мої учні, дякуючи Інні Володимирівні, Вони набагато краще розуміються в цьому понятті, ніж я. Що для мене, як для вчителя початкової школи, важливо? Дивіться, штучний інтелект – це штучні інтелектуальні системи, машини та програми здатні виконувати творчі функції вже на сьогодні. Ви розумієте? Це мене мотивує теж розвиватися. Дивіться, і якщо ми подивимось на схему, да, штучного інтелекту, то що відбувається? Місце нейронів, а я ж тут розвиваю в дітей нейронні зв'язки, да, і в собі, займають процесори. Тобто я ще більше починаю виборювати, да, свою вміння, можливість і взагалі розвиватися і працювати в цьому всесвіті. Ну, що ми зробили з дітьми з використанням штучного інтелекту? В рубриці новорічних подій у нас це був цілий цикл зимових чарів і очікування зимового різдвяного чуда. Ми з ними створили за допомогою програми ШІ, тут я посилання додаю, от таку незвичайну сніжинку. Це був день подяки сніжинці, де діти, використовуючи англомовні слова, тому що більшість програм розуміє саме англійські слова, вони створили сніжинку з незвичайних речей. Ну, наприклад, хтось згадав слово carrot, да? І зробив моркву сніжинку. Ну, безумовно, там перелік цих сніжинок був дуже унікальний і особливий. От. І поряд з цим усім, звісно, що з нами йде будівництво Лего. Я дякую, тому що в моїх дітей є старші брати-сестри, це у нас Лев Власенко, який сам дуже полюбляє Лего і, мабуть, стільки про Лего, скільки знає він, про всі його новинки, оновлення не знає ніхто. Тому систематично ми перший рік навчання дітей зустрічалися з ним. Він розповідав усе, від того, які детальки, від того, що для мене важливим було, що компанія Лего проти зброї, да? Тобто, що це є розвиток саме дітей, і це теж, безумовно, допомагає, тому що ці герої стають і нашими помічниками, і допомагають нам у майструванні. Ну і, друзі мої, закінчуючи наш з вами урок, хочу як вчитель сказати, чи оберемо ми з вами любов. Любов для мене – це прояв абсолютності у всьому. Тобто проявляти любов до того, чим я займаюсь, любов до тих, хто поруч із нами. І якщо ми пригадаємо ті закони, про які я сказала, то про дію законів, які проявляються, коли підсистема порушує закони цілого. Ми є підсистема з вами, кожен із нас. І якщо певний вид організмів чи окремий організм не живе за законами